двадцять п'яте жовтня, двадцять п'ятий рік, відновлення ірпінських липок. Пішов третій рік відновлення. <laughs> От в такому стану, стані вже давно ця мінвата, вона вже давно мокне. Це на першій секції у нас фасадні з боку одинадцятої лінії. І у нас зараз двадцять п'яте жовтня. Навряд чи вона вже висохне. Будуть закривати її в такому стані, як вона є. Що потім буде з нею, он там вона така сама мокра. Відомо тільки Господу Богу. От. Е, зовнішнє ніхто нічого не чистив від кіптяві, не вважаю це за потрібним. Нагадаю, що тут було нараховано шістнадцять чи вісімнадцять е, точок на першій секції з цього боку фасад, а також і на другій секції, е, тут уже барашек є навіть, там ще поки нічого нема, е, що потребує заміни цегла. Навіть одна моя квартира, поряд зі мною квартира, яка виходить сюди, там стіна, видно, що вона просто відвалилася від моноліта, тому що бувший забудовник будував без прив'язки до моноліту. І вона потребує перекладки. Це я спустилась все в першій секції ще на четвертий поверх. <coughs> Тут трохи раніше зробили підлогу. Все ж рандомно. Мені хаотичне відновлення дуже подобається. Дуже зручно не мати графіку відновлених робіт. Це, е, ви що, це ціле, ціле діло посадити людину, яка це все буде писати, розраховувати по часу, скільки займає це часу і так далі, яка це все буде робити, і вони будуть діяти відповідно до цього графіку. Я звертаю вкотре увагу власника. Ви зацікавлені в цьому, не я, ви, щоб у вас оця штукатурка була щонайменше, передивились ви власними очима, чи підходить вона для подальшого використання. Тому що Там, де її зробили нову, нове це оздоблення, я вважаю, це добре. Якщо у вас вже вкрали оцю проводку, і тут уже нема що зберігати, я дуже рекомендую оце все зняти, яке вже буде стояти четверту зиму до такого стану, і зробити її нову. Нащо вам оце старе? Оце непочищене. Розумієте? Власник цієї квартири на четвертому поверсі першої секції. У вас проводяться вже роботи. Невже ви не хочете це бачити? Невже ви не хочете їх зробити такими, як вони мають бути? Мене дивує ваш е, підхід до цього. Будь-що буде, а там як Бог дасть. Ні, якщо ви хочете продати потім це, цю квартиру, окей, але всі ці відоси в загальному доступі. І рано чи пізно новий власник може і побачити. Дивіться, оце ж все треба чистити. Все треба чистити. Люди, це ваше, не моє. Яка це у нас квартира? чотирнадцята. Третій поверх. За ваш... Оце. А, Оля. Мене вже, а, мені вже мізок зламав а, наш субпідрядник за оці всі шафи. Що ми з ними будемо робити? Він же ж його зніме і на смітник викине. Оце все він на смітник викине. Оце все на смітник викине. Оце все піде на смітник. Тут з шухлядок можна хоча б направляючі познімати. Вони ж до хіра стоять. Я не знаю, як відповідати, що воно а, власнику потрібно. Чесно, не знаю. Якщо воно потрібно. Я заходжу тільки там, де відкрито. Ну, тут ще нічого. Фу, добрий день. Що ви тут? Поселилися і курите, що я зайти не можу. Хоч би вікно відчинили. Фу.
Температура, як у мене зараз вдома, по е, відчуттям. Ой, бляха, зато тут світло не вимикають. Елітний район. Другий поверх. Поки що тут зачинено. Скоро відчинять. Тут отак хоп і залили сразу. Все. Бачите? Це робиться взагалі дуже швиденько. Хлопці зайшли тюк-тюк-тюк. І я звертаю вашу увагу, що вони ще навіть оце не зробили, а вже пол залили. Потім ті штукатури будуть штукатурити це все. Ой, бля. Я в гнєві від... Ну, то таке ж дуже ще мокре, так, ну не таке мокре, як на шостому поверсі. Хто в нас розуміється на будівництві? Що спочатку, стіни чи підлога?